Нарешті ми з вами дійшли до теми, в якій дитина, це ще дитина, переходить до свого умовно дорослого варіанту до самостійного соціального життя. Перше в цьому віковому періоді, після всіх цих вікових періодів, які ми з вами попередньо дослідили, ми з вами говорили пренатальний, натальний, новонароджений, немовля, ранній вік, дошкільне дитинство 6. Вперше соціальну ситуацію розвитку та основний фактор розвитку дитини буде забезпечувати неблизький дорослий. Це не означає, що мама не потрібна, да, умовно кажучи, да, близький дорослий, що фактор родини втрачає значення, зовсім ні. Але вперше в цьому віковому періоді батьки можуть почути: ти неправильно кажеш, вчителька казала інакше. Ось про це і буде теорія та короткий огляд, загальна характеристика психологічного розвитку дитини молодшого шкільного віку. Як і в усіх попередніх вікових періодах, вивчення теми ви маєте починати з огляду самостійного, детального, будь ласка, максимально можливо, максимально доречного, на ваш погляд, огляду анатомофізіологічних особливостей розвитку дитини. В молодшому шкільному віці це орієнтовно з 6 до 11 років. Дитина дуже сильно фізично прогресує. В першу чергу, зовні візуально це помітно тим, що на початку молодшого шкільного віку це людина, да, з якою дорослі спілкуються ось так, а в кінці молодшого шкільного віку вже майже спілкувати не доводиться. Це досить великий віковий відрізок, так? Він відносно штучний. Перехід від молодшого шкільного віку до підліткового наступного вікового періоду не обов'язково пов'язаний і зовсім, в принципі, не пов'язаний з п'ятим класом, з переходом до середньої школи. Ми говоримо тут більше про входження в підліткову кризу в абсолютно інший, інакший своєрідний віковий період. Анатомофізіологічні особливості дитини молодшого шкільного віку будуть визначатися тим, що завершиться десь на початку підліткового, але максимально до цього підійде в молодшому шкільному віці формування кісткової тканини. Дуже сильно буде розвиватися Всі, в принципі, системи організму, наприклад, серцева, так, кровоносні судини, серцева кровоносна система. Дуже будуть суттєві прогрес головного мозку, кори головного мозку, тому що буде велике навантаження навчальне, регулярна навчальна діяльність буде стимулювати різноманітні когнітивні процеси і психофізіологічні буде вимагатися також. З іншого боку, що в першому класі, що в четвертому, дитина може, ну, не знаю, залізти під парту. Це вже до кінця четвертого класу буде дуже дивно під час уроку, але в першому класі менш дивно. Це буває. Це часто пов'язано не лише з внутрішніми, да, психічними факторами розвитку, але і з певними анатомофізіологічними або неврологічними особливостями дитини. Це насправді дуже важливий віковий період, коли багато уваги дитині нарешті починають приділяти, ну, умовно, соціальна система, зовнішня. І це дуже важливий такий перехід до вторинної соціалізації. Якщо в дошкільному віці це поширено, але часто не обов'язково, то в молодшому шкільному віці це вже обов'язковий етап соціалізації. На сьогоднішній день в Україні ми, на жаль, спостерігаємо труднощі цієї вторинної соціалізації і, чесно кажучи, для молодшої школи дистанційне навчання, на відміну від студентів університету, мені видається такою дуже проблемною ситуацією. Чому? Тому що основна задача молодшої школи – це не вивчити літери, там, цифри, правила якісь елементарні. Це навчитися вчитися. Ми з вами будемо говорити про педагогічну психологію, там, про навчання вже сьогодні. Трошечки проговоримо про структуру навчальної діяльності. І, власне, дуже-дуже значимо, що дитина має бути готова до цієї діяльності. А давайте, що ще маємо зазначити? Зміна соціальної позиції особистості, так? Подумайте, чи казали вам ваші батьки, що я йду на роботу, а ти йдеш в школу, це твоя робота. Дуже популярна ця фраза, дуже популярний цей образ, можливо, казали. Дуже прошу вас пригадати ваше ставлення, ваше відношення до, знову ж таки, беріть, як вам зручніше це звучить, грамотно, мабуть, ставлення, ваші відносини з вчителем, вчителькою, частіше це буде вчителька, початкових класів. А це дуже важлива людина для дитини молодшого шкільного віку. Це людина, яка Власне, визначає правила, якій довіряють, слова якої сприймаються без огляду, незважаючи на те, яких сфер вона стосується. Тому насправді це дуже важливо. Це не означає, що дитина слідує цим правилам, але вона сприймає їх, вона їх відчуває, може відчувати якісь труднощі в тому, що їх порушує, і демонстративна, провокативна поведінка може бути, але це зовсім інша ситуація. Однолітки теж важливі в розвитку, психічному розвитку дитини молодшого шкільного віку, але не настільки, як вона в подальшому. Це не є соціальною ситуацією розвитку, як у підлітка. Чому? Тому що вибудова стосунків з однолітками, вона незворотня. Ось це те, що втрачають на дистанційці часто діти, або повноцінної, да, вибудови цих стосунків. Але в той же час роль, да, і там оцінка, якісь зауваження вчителя можуть бути важливішими, ніж те, що думають однолітки, на відміну від подальших вікових періодів, подумайте про це. Але вже однозначно в школі формуються певні статуси дітей, і я дуже сподіваюся, що ви знаєте, що таке соціометрія Морено, і якщо ні, то познайомтеся з нею. Про навчання. <clears throat> Ви вчитеся. Ось всі, хто дивляться це відео, ви якраз навчаєтеся. Структура навчальної діяльності визначається п'ятьма складовими. Вони є в усій, в принципі, діяльності, тому можна легко перенести, екстраполювати на будь-які інші заняття. Перше – це обов'язково мотивація. Власне, що вас підштовхує, це визначаєте і це знаєте лише ви. Мотивація завжди множинна. В складній діяльності, такі як навчальна, вона буде полімотивована. Але деякі домінанти, вони будуть помітні. Внутрішня, ви хочете вчитися, чи зовнішня, там, що ви там батьки кажуть, ну, іди, <laughs> щось там роби, інакше нічого не отримаєш. Може бути позитивна, я хочу щось досягти, чи негативна, я хочу чогось уникнути. Може бути дуже багато різних підходів, ми трошечки будемо в наступному семестрі з вами знайомитися з мотивацією навчальної діяльності. Зазвичай діти, які були готові до навчання, пам'ятаєте, ми з вами говорили про готовність до навчання в молодшій школі, вони мають внутрішню мотивацію. Діти, які були не готові, їм потрібна зовнішня мотивація. Так чи інакше, в дистанційній формі зовнішня мотивація, вона, в принципі, втрачає свій сенс, А у дитини молодшої школи внутрішня мотивація, вона буде наявна, якщо дитина була готова, але її буде недостатньо. Її завжди потрібно стимулювати. Умовно кажучи, біля дитини перших класів, яка вчиться ось так, як ви онлайн, має сидіти ще дорослий, який буде виконувати роль вчителя, т'ютера, та, який буде, власне, допомагати дитині вчитися. Повертаємося до класичних, да, до вашого, наприклад, навчання. Крім мотивації, це те, що підштовхує в спину. У вас попереду світле майбутнє. Я сподіваюся, що воно світле, і це не пов'язане з вимкненням електрики, да, а саме по сенсу насичення того, що вас очікує. Це мета, задачі. Мета конкретизується в задачах. Що саме ви бачите як результат вашої діяльності? Цілком можливо, це диплом. Це, в принципі, непогано після 4 років навчання отримати диплом. Але я сподіваюся, що не лише це, що ви бачите якусь професійну самореалізацію, якісь інші цілі перед собою домінують, навіщо саме вам навчання. Але визначатися вам, нічого негативного немає в будь-яких варіантах. Мета, мотив. Крім цього, діяльність реалізується в безпосередніх діях, якісь навчальні операції. Ось зараз, наприклад, ви продивляєтеся відео, да, прослуховуєте лекційний курс. Я дуже сподіваюся, що далі ви перейдете, да, скористаєтеся ресурсами додатковими, познайомитеся з посібниками, підручниками на цю тему, мінімум 1-2 до кожної теми. Будете виконувати якісь завдання, готуватися до практичних, щось аналізувати, поспілкуєтеся з батьками, можливо, про свій молодший шкільний вік, проаналізуєте відповідно до теорії, а не просто вже на побутовому рівні повторите якісь поняття. Це будуть ваші навчальні дії. Можливо, конспекти ви ведете, було б дуже добре. В будь-якій діяльності завжди є конкретні дії, так, акти, да, у цієї діяльності. Що стосується саме молодшої школи, дуже важливо, що протягом молодшої школи зовнішній контроль необхідний на початку, ось те, про що я вам казала, да, вже, що має сидіти цербер з боку дитини, яка вчиться онлайн, щоб до кінця школи він перейшов у самоконтроль. Це така мета. І точно так же оцінка має перейти в самооцінку. І тому, коли там підлітки починають сперечатися, що ой, мені незаслужено поставили оцінку, це класно, у них були гарні вчителі молодшої школи, вони навчили, якщо особливо це об'єктивно, да, і на щось зважає ця дитина, цей учень, незважаючи там не лише на якесь своє бажання.
Тому мотив, мета, дії, контроль, самооцінка, ресурси – це те, без чого неможлива навчальна діяльність. Я прошу вас задуматися, пригадати свої перші роки в школі і проаналізувати, що для вас було значимим, а з чим це може відрізнятися, наприклад, зараз. Дуже-дуже важливим, безумовно, буде розвиток когнітивний, так? І новоутворень буде дуже багато. Зверніть увагу на поняття синкретизм, так? Ну, насправді 6 і 9 дуже часто плутають, або З пишуть в іншу сторону, як Е, да, велика умовно, або ж там Г, оце з англійською С можуть плутати. Це нормально, це, ну, таке звичайне явище для дитини початкової школи. Якщо затягується і дитина не може засвоїти правила написання, тоді можуть бути певні, ну, як певні симптоми, так, цього. Але зазвичай це нормально. Прошу також вас проаналізувати, пригадати теорію Піаже. В принципі, багато хто з вас згадував її, коли я просила назвати якісь поняття, тобто щось ви пам'ятаєте, але зверніть увагу, що дуже важливим новоутворенням молодшої школи є під кінець її вже розвиток теоретичного, абстрактного, логічного мислення. Однак не менш значимим є розвиток внутрішніх якихось соціального, внутрішнього соціального сприйняття, да, самосвідомості. Ми тут будемо говорити про маскулинність, фемінність, яка зазвичай взагалі не хвилює дітей до початкової школи, ну, то колір одягу найчастіше нав'язаний бажаннями батьків і якимись, ну, стосунками дітей з батьками, скажімо так. Але не завжди батьки прямо напряму кажуть, та, що там, дівчинці одягай рожеве. Просто дитина знає, що мамі подобається, коли дитина в рожевому. Але вже до кінця або протягом молодшої школи у дитини формуються власні уподобання, власне, починає формуватися гендерна ідентичність. Це, звісно, лише початок. А що ще важливо сказати, да, розвиток я образу, зверніть на це увагу і спробуйте проаналізувати. Це дуже складно по собі аналізувати, але спробуйте проаналізувати свій досвід, ви вже точно пам'ятаєте ці етапи. Що ще дуже важливо в соціальному розвитку до молодшої школи у дитини не існує В дорослому розумінні феномену дружби. Саме в період молодшої школи виникає цей феномен. Ви можете сказати, що в мене ось друзі, з якими там з року ми ходили, ще не вміли ходити, а вже дружили, і зараз ми з ним прекрасно дружимо. Це правда. Так буває, це дуже класно, вам пощастило в житті. Сподіваюся, що вам пощастило, передайте привіт своїм таким давнім друзям. Тому що чому ми говоримо, да? Чому ми говоримо, що феномен дружби формується саме в молодшому шкільному віці? Тому що сам феномен по собі дружби в дітей більш раннього віку, він не відповідає тим уявленням про друга, в які вкладають в цей феномен дорослі. Починаючи з молодшої школи, поступово дитина може самостійно обирати собі друзів за уподобаннями, за інтересами, за якимись внутрішніми потребами. У підлітків це буде реакція групування, яка буде штовхати в непонятні компанії. Зараз я впевнена, що ви шукаєте собі друзів відповідно до того, з ким вам комфортно, з ким ви щось ділите, хто вас підтримує, кого ви хочете підтримувати. І поступово умовно, з готовності подружитися з людиною, там, з іншим, да, ровесником, з яким ти спілкуєшся 5 хвилин, поступово дружба буде вимагати якогось етапу, ну, там, формування, перевірки та впевненості. То, умовно, є поняття дружби, а є поняття приятельських, гарних товариша, гарних відносин. Ось вони в молодшому шкільному віці сегрегуються, поділяються. Друзі – це менше коло людей, воно звужується вже в дорослому віці, так, стає вже меншим. Але друзі – це вже люди обрані, це вже люди, умовно, твої. Так? Це значно вищі вимоги, ніж просто до людей, до яких ви гарно відноситеся. Впевнена, що таких людей має бути багато. Прошу звернути увагу на поняття адаптації до школи. Це дуже складний процес. Пригадайте перший ваш курс. Я не знаю, як у вас проходила адаптація, з радістю б почула ваші фідбеки, прочитала б ваші фідбеки щодо цього. Чи було вам складно налаштуватися ось психофізіологічно, чи було вам складно пройти якесь внутрішнє прийняття, сприйняти себе студентом, але так чи інакше адаптація, вона починається завжди з психофізіологічного процесу, тобто дитині треба в школу вставати раніше, та, ніж завжди, там, тягнути цей страшенний рюкзак, сидіти довго, може не зовсім рівно, ну сидіти дуже довго, тоді як хочеться побігати, пострибати, як дитині це звично і природньо насправді.
Це психофізіологічно, воно зазвичай займає близько 2 тижнів. Коли ви отримаєте диплом, отримаєте в працю своєї мрії, да, посаду своєї мрії, я дуже всім цього бажаю, ну, можливо, зараз ви вже десь підпрацьовуєте, ви теж можете це проаналізувати. Адаптація до будь-якої діяльності, вона дуже подібна. Такої сталої діяльності мається на увазі. Спочатку йде психофізіологічне звикання. Навіть якщо ви, ну, наприклад, сова, я більше 6 років ходила на роботу на 8 ранку і не звикла вставати так рано, мені було це дуже-дуже складно, поки в мене не народилася дитина жайворонок, яка мене навчила, що можна і в 4 утра прокидатися, і на 8 ранку це ще не так погано. Not so bad. То перші тижні, да, навіть якщо ви не те, що ви там до будильника прокидаєтесь, просто з цим змирюєтеся внутрішньо, скажімо так, та, це пристосовуєтеся до цієї ситуації. Дуже важливий етап адаптації соціально-психологічний, сприйняти цих людей, да, з ким встановити якісь контакти. У дітей вони можуть затягуватися, особливо на початку, особливо якихось таких більш інтровертованих дітей, які менш активні в спілкуванні з незнайомими людьми. І останнім етапом адаптації є зазвичай суто психологічна адаптація. Це відчуття себе частиною цього. Наприклад, для дитини це буде відчуття себе учнем, школярем. А там для вас, наприклад, відчуття себе психологом на посаді, коли ви підете працювати. Зазвичай про перші результати і про процес, динаміку процесу адаптації можна в школах проводити дослідження десь починаючи з кінця жовтня, листопада, але фінальний зріз має проводитися десь в березні, ну, умовно кажучи, півроку. Да? Від 2 місяців до півроку триває цей процес. Будь ласка, зверніть увагу на поняття гіперактивності. Раніше їх взагалі було дуже модно штампувати по всім дітям, більш-менш активним, живим, які не готові сидіти, як отак, скільки там сказали, поки не дозволили розслабитися. Але іноді дійсно це призводить до певних проблем, та, і є певні симптоми синдрому, які вимагають певної корекції. Проблем для дитини, в першу чергу. Да? Ми не говоримо, що треба усувати і працювати з проблемами батьків, це вже батьки мають розвиватися і вчитися правильно і педагогічно грамотно поводити себе з дитиною, виховуючи її, навчаючи.
Зверніть увагу на таку цифру, що кожен п'ятий, а то й кожен другий молодший школяр може бути дезадаптований досить тривалий час, відчувати певні труднощі. І, ну, загалом, в першу чергу, це залежить від особистості вчителя і від того, наскільки готовою була дитина до початку шкільного навчання. Ну і, власне, зверну вашу увагу, що якщо ви зустріли в джерелі десь термін «проблемні діти», закривайте його, шукайте щось інше, більш свіже, більш сучасне, більш прогресивне. Зараз такого терміну вживати ніхто не буде. Але дійсно буває дуже надмірна агресія, вона може бути аутоагресія або зовнішня, особливо в умовах надмірного стресу, пов'язаного з війною. Сподіваюся, що, в принципі, ну, те, що я спостерігаю, те, що я сподіваюся, що це не лише моя мильна бульбашка так поширена в соціумі, що більш-менш дітей оберігають від цього, і вони не дуже сильно сприйнятливі, насправді, такого віку, да, до підліткового, не дуже сильно сприйнятливі до вразливостей війни. Але, безумовно, є якісь об'єктивні фактори, які впливають, там зміна місця проживання або зміна там сталих соціальних зв'язків, дружніх зв'язків. І питання емоційного контролю, причому як вразливості, так і надмірної проявів та емоційності також можуть спостерігатися в молодшій школі, можуть потребувати додаткової роботи психолога. З цього питання, з цієї теми, це основне, це насправді досить такий сконцентрований на одній діяльності вік. От якщо в подальшому будемо говорити про підлітка, там провідним видом діяльності навчання вже не буде. Але навчання буде займати велику частину життя підлітка, що може десь заважати йому реалізуватися в провідному виді діяльності або провідний вид заважати в навчанні. А тут, по-перше, це досить стабільний період. От найважливіше, та, ось цей літичний період, він не вимагає якихось суттєвих впливів, змін адаптованості від початку до кінця. Дитина має адаптуватися і треба підтримувати умови її навчання, підтримувати мотивацію максимально, підтримувати її там якісь прагнення, розуміти якісь особистісні зміни. На жаль, найбільшу загрозу, це моя суб'єктивна далі думка, нічим не підкріплена жодними джерелами. Ссилатися на неї, будь ласка, не треба, формулюйте свою. На жаль, українська система, українська школа, ми зможемо її покритикувати в волю, вивчаючи педагогічну психологію, да, або похвалити. На жаль, українська система створена так, щоб до кінця молодшої школи будь-який школяр школу не любив.
Що дитина закінчує четвертий клас і їй все подобається, та, от якщо дитина йде в перший клас, там перший адаптується, їй все подобається, це класно, це вона була готова, вона адаптувалася. Але якщо вона закінчує четвертий клас і любить не лише перерви і там деякі уроки, да, а загалом всю нашу систему, продльонку там і так далі, то, ну, на жаль, це може бути, ну, це буде дуже дивно, це може викликати якісь питання. Чому? Тому що у нас немає спрямованості, немає дитиноцентризму. Наша школа, вона така дуже заточена на виконання зовнішніх вимог, на досягнення певних незрозумілих дитині галочок, вона мало практикоорієнтована. І є дуже різні відгуки про школи в інших країнах, від край негативних до край позитивних. У мене, наприклад, дуже позитивний особистий досвід, тобто двоє дітей, які практично вже завершили період молодшої школи. У мене дуже позитивний досвід щодо знайомства з педагогами. Вони прекрасні, причому ми з різними дуже спілкувалися, в різних містах, вони надзвичайно люблять дітей. Але система навчання вимагає від них не давати той максимум, щоб вони могли, а не зважаючи на систему навчання, інтегрувати і показувати цю любов до дітей. Тому подумайте, за що ви вдячні першій вчительці, обов'язково це поговоримо в наступному семестрі, але ви починайте думати, якщо за щось є конкретне, реально, щиро дуже вдячні, зв'яжіться з нею, я впевнена, що якщо є така можливість, їй буде дуже приємно. І обов'язково повторюйте попередні вікові періоди в хронологічному порядку, щоб не забувати, як цей ланцюжок взаємопов'язаний. Ми наближаємося до кінця семестру, тому удачі вам!